Де я?
Object Show? А, ну добре. Привіт, я Україна, ведуча мого шоу БЗКІК. І так, це ще одне Object Show з Україною у назві. Битва за Крим і Кубань.
Ань.
Переможець цього шоу буде володіти Кримською Автономною Республікою і Кубанською Республікою за цим документом. А все решта як у звичайного Object Show. Але при програші голосують учасники, а глядачі голосують, хто має отримати приз. А це наші учасники. Я жорсткий диск. Я не знаю, чому я тут, але я не проти бути в якомусь Object Show. Привітки, я Одеса. Я сертифікований сільк.
Odessa.
І нарешті, після всіх цих років, найперший ЛГБТ персонаж будь-якого Object Show Сферіуса. Привіт. Я Одеса, випускник Одеського університету. Привіт, я Вишиванка. Я з Полтави. І я була одного разу під Полтавою. Я вареник Крутовузгалський. Я козак, який воював за козаччину у війні з кримськими татарами. Я приєднався до цього змагання, тому що після того, як стріла з синього моря вбив мого сина і сина татара, я зрозумів, що у війні ніхто не перемагає, тому якщо я можу, то я проголошу мир. А це булава Петра Дорошенка. Він мені передав її перед смертю. Я мушу її вічно берегти. А це моє казу. Я буква «Ї». Я не знаю, що ще сказати. Сподіваюсь, переможу. Гей, я борщ! Я булава, родом з Донецької області. Не знаю, чому вам це потрібно, але важливо це. Я стану злим персонажем цього шоу, як лупа, квітка, ніж і бензопила. Я думаю, це зробить шоу цікавіше. Але я лише початківець, тому мені потрібен час, щоб навчитись. Дякую за увагу. Ага, добре. Почнемо випробування після інтро. Привіт. Я восьмий м'яч. З битви за Крим Кубань. Це ще хто такий? Я восьмий м'яч. З битви за Крим Кубань. Що нам з ним робити? Нехай він приєднається, чому ні? Ну добре.
Перед першим випробуванням ви маєте розділитись на команди і назвати їх. Ми двоє Одеси, давай будемо на одній команді. Давай. Ти злий? О, так, я дуже злий. Я вкрав цукерку великої дитини одного разу.
And now look at the big baby. Wow.
Добре, ти мене навчиш, як бути злим, а вареник навчить мене, як бути сильнішим. Ти будеш в нашій команді? З радістю. Я приєднаюся до вас. Ця команда підходить для мене. Я приєднаюся до цієї команди. Я тут почуваюся безпечніше, ніж на іншій команді. У вас є улюблене число?
Ні.
Ні. Значить, я у вашій команді. Хай в нас буде Одеса. Я знаю, що він буде. Ах, корисний. Я приєднаюся сюди. Ви круті. Добре. Мені здається, ми щось забули. Так наче ми забули про когось. Якщо ти забув про щось, то це, певно, неважливо. Але що не згадав, що я забув вимкнути свого робота-пилососа. Подивимось, які команди ви створили. Не знав, що у вас є одинадцять. То ти будеш соло командою. Яка назва у твоїй команді? А, я зрозуміла. Як називається ваша команда? То яка назва в нас буде? Я думаю, вона має бути про всіх нас.
Так, ну, це все. Це вся анімація. Ну, ще можете подивитися сценарій в моєму діскорд сервері. По посиланню. В описі. А, я повернувся!